Росія безглуздий союзник, і від неї лише шкода. Вона використовує для допомоги лише слова, а насправді допомагає ворогам. Отак написало одне з поважних іранських видань, де, як відомо, опозиційних видань не буває. Вони звинувачують Росію в співпраці з Ізраїлем і в тому, що вони використали ресурси Ірану для своїх цілей, а Ірану нічого не дали натомість. Це, до речі, хороша новина. Це говорить про те, як реально у них е, йдуть справи в цій так званій вісі зла, і що насправді Трамп трохи зробив корисного для нас, бо удари Ізраїля і Сполучених Штатів по Ірану трошки посилили розкол осі, яка так і не була створена через Україну, яка не впала, яка боронила себе і змусила Китай, Росію і Іран більше дбати про свої окремі інтереси, ніж е, консолідувати зусилля для боротьби з Заходом. Е, Підписуйтесь на мій великий канал, там багато цікавого на цю тему і на інші теж, і буде нам всім, будемо знати більше. Слава Україні!